І стояти насмерть.
Це розповіді людей, які пережили облогу, жили під
День благодійності, тож Олександрійський територіальний центр для своїх підопічних, які перебувають на обліку, зробив усі послуги безкоштовні. Протягом дня можна було не тільки скористатися послугами швачки та перукаря, але й відвідати тренажерний зал, заточити ножі та ножиці, а також взяти книги у бібліотеці соціального закладу. Докладніше далі у новинах. З нагоди Міжнародного дня благодійності Олександрійський терцентр провів для своїх підопічних акцію. Незалежно від того, на якому відділенні вони перебувають, усі послуги цього дня надавались безкоштовно.
Це послуги перукаря, послуги прачки, послуги робітника комплексного обслуговування. Також можуть скористатися сьогодні тренажерним залом безкоштовно. І хто потребує, може отримати гуманітарну допомогу у вигляді одягу, Б В та взуття. У нас на сьогодні користуються популярністю послуги це перукаря, послуги соціального таксі на сьогодні та тренажерного залу.
Заклад за рахунок спонсорської допомоги від приватних підприємств та різноманітних благодійних фондів формує гуманітарну допомогу і надає її своїм підопічним.
Якщо в цифрах, це з початку дві тисячі двадцять другого року надано натуральної допомоги у вигляді одягу і взуття Б В сто двадцяти восьми громадянам. Гігієнічних наборів надано двадцяти дев'яти громадянам. Продуктових наборів надано триста вісімдесяти громадянам. І це іменно нашим підопічним територіального центру. А для цього потрібно звернутися в територіальний центр із заявою про надання соціальних послуг. Наші фахівці роблять оцінку потреб цієї людини і замовляють медичний висновок в управлінні охорони здоров'я. І цей пакет документів передається до управління соціального захисту населення, які визначають право про надання соціальної послуги.
Ми поцікавились, хто може стати підопічним терцентру.
Підопічним територіального центру це у нас особи, які перебувають в складних життєвих обставинах. Чаще всього це люди у нас похилого віку, особи з інвалідністю. <clears throat> Деякими послугами користуються діти, які мають інвалідність, безхатьки, яким потрібна допомога у місці реєстрації та поновленні їхніх документів, а також малозабезпечені.
Залежно від індивідуального плану та особистих потреб, безкоштовно отримали допомогу і ті особи, хто знаходиться вдома.
Це одна людина із п'ятою групою рухової активності, якщо в неї така є, вона отримує взагалі всі послуги, розпочинаючи від гігієнічних потреб і там приготування їжі, і, і товари у магазині купляти, в аптеці, в аптеці ліки. А інша, там у неї третя група рухової активності або четверта, тільки за потребою, коли потрібно там косметичне прибирання або скупитися, в залежності від цього.
День відкритих дверей Олександрійський терцентр планує провести на День людей похилого віку першого жовтня та до Дня людей з інвалідністю. Суттєвих змін у реєстрації місця проживання дитини не відбулося, але якщо раніше результатом надання даної адмінпослуги був штамп у паспорті книжечці, то зараз ця норма відмінена. Зміни відбулись для власників житла у знятті з місця реєстрації осіб, які проживають у помешканні. Також є особливості у реєстрації місця проживання для іноземців та осіб з категорії внутрішньо переміщених осіб. Подробиці у наступному сюжеті. Реєстрація та зняття з місця проживання – це одні з найбільш затребуваних адміністративних послуг. І нещодавно суттєві зміни відбулись у процедурі зняття з місця реєстрації для власників житла. Тепер вони можуть подати електронну заяву на виписку попередніх мешканців, які були зареєстровані до моменту купівлі-продажу житла.
Ця норма набуває чинності з першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Ті правочини, які відбулися до відповідного, відповідної дати, не мають можливості власники скористатися даною нормою. На даний час до нас звертаються власники з правовими документами, з документами, що підтверджують їх ос-, особу, це паспортний документ, і подають заяву на зняття з реєстрації місця проживання попередніх власників або осіб, які були попередньо зареєстровані. Е, Також, е, за даною нормою, е, визначено, що, е, власник не може зняти співвласника. Тобто, якщо в них, наприклад, відбувся якийсь спір і, ем, співвласник не проживає щодо реєстрації місця проживання, адміністративний збір для них така ж, е, такий самий, як і для громадян України. Якщо у особи закінчується документ, е, посвідка тимчасова, або людина виявила бажання, м, виїхати з України і здати дану посвідку, в цьому випадку вони звертаються до органу реєстрації і подають документи на зняття з реєстрації місця проживання.
Норми реєстрації місця проживання дітей суттєво не змінились.
Відповідно до нових правил реєстрації місця проживання, е, особа, яка не досягла чотирнадцяти років, реєструється разом з батьками за заявою батьків.
Якщо батьки зареєстровані за різними адресами, в цьому випадку згода іншого батька, іншого, одного із батьків повинна бути обов'язково або в письмовому виді, або в присутності відповідного працівника, який приймає заяву. Якщо це в письмовому виді, то в цьому випадку заява згода повинна бути обов'язково нотаріально завірена. Діти, які реєструються вперше і в їхніх документах, що підтверджують реєстрацію народження, зазначено громадянство одного з батьків як іноземець, тобто громадянство іншої країни, в цьому випадку до документа про до заяви на реєстрацію місця проживання додається довідка, яка підтверджує, що дана особа зареєстрована як громадянин України. Ті документи, які видані на території іншої держави, наприклад, свідоцтво про реєстрацію місця проживання дитини, повинні обов'язково бути легалізовані на території України, мати відповідні засвідчення, посвідчення документ, посвідчення підпису тієї установи і того, тієї країни, де виданий цей документ, так званий апостіль, і, відповідно, тут перекладена, перекладений даний документ і нотаріально завірений.
Дітей з чотирнадцяти до вісімнадцяти років реєструють за адресою батьків. Якщо вона відрізняється від місця реєстрації дитини, вони повинні дати згоду на реєстрацію місця проживання дитини.
Відповідно, ця норма не застосовується, якщо дитина реєструє місце проживання у гуртожитку. Вона вступає в вищий навчальний заклад і декларує своє місце проживання за відповідним гуртожитком. В цьому випадку подачу заяви може здійснити представник, власник житла даного гуртожитка, відповідний працівник даного навчального закладу. Звертається до органу реєстрації і подає відповідну заяву. В цьому випадку дитині видається витяг про зареєстроване місце проживання.
Популяція безпритульних тварин з початком війни в Олександрії значно збільшилася. Багато хто з транзитних переселенців залишали у місті своїх домашніх улюбленців. Небайдужі олександрійці їх не покинули на призволяще, підгодовують, а також стерилізують самочок. Наразі це питання цілком на місцевих мешканцях та волонтерах. Але Вікторія Покора має цікаву пропозицію. Про це далі у сюжеті.
Тема безпритульних тварин та їх стерилізація не нова. В місті декілька волонтерських організацій, які самотужки намагаються вирішити питання контролю популяції тварин. І зроблено чимало, але недостатньо. Нещодавно в соцмережах олександрійка Вікторія Покора запропонувала цікавий варіант із залученням комунальників, як, наприклад, у питанні покосу бур'янів на прибудинкових територіях.
От зараз столкнулися з тою проблемою, що багато сорняків є. І нарешті почав житлогосп виділа- виділяти кошти на те, щоб покосити бур'яни. І ми подумали, що чому б житлогоспу не внести в св- ну, в пере- в перелік, тому що ми за це вже платимо. Зараз багато будинків вже не мають аварійних водопроводів, бо їх поміняли. Але ж кошти накопичуються, накопичуються, і треба завжди ж на щось просити. Тому, можливо, Е, Житлогосп внесе е, більш суму е, в поняття інше, це за- з того, що береться там на бур'ян, і буде братися з цих коштів на те, що, допустимо, ми, як старші будинку, можемо е, порахувати, скільки в нас є самок, і е, запропонувати, написати заяву начальнику житлогоспу, що будьте ласкаві, е, допоможіть нам у стерилізації, скільки-то е, ну, е, е, кішок. Потім ці кошти житлогосп йде нам на зустріч, він е, чи тендер вони роблять, чи, ну, я, я за те, щоб е, допомагали громадським організаціям, е, тому що в них і ціни е, гарні, плюс за ці кошти вони можуть допомагати екстрену е, ветеринарну медицину розвивати, тому що дуже багато <laughs> різних проблем буває, і їм приходиться спасати і кішок, і котів, і попугаїв, і птичок. Тому е, житлогосп потім бере гро- ну, не одну, а дві хай там громадські організації, щоб не було е, обід у других, і вони допомагають. Тобто ми написали, що у нас три кішки, приїжджає е, ветеринар, забирає е, кішку, е, простерилізував акт, що ми отримали, отримали кішку живу, здорову, і потім списуються кошти, як це завжди робиться.
Вікторія старша будинку, що підпорядковується житлогосп. Її думку поділяють і колеги з інших багатоповерхівок. Планують озвучити свою позицію комунальникам.
Мої колеги старші будинків, е, які, до речі, підхватили цю пропозицію, сказали, що дійсно це треба. Каже, чому ми раніше, ну, не, не догадалися, що можна так. Бо, бо дійсно, це я тут не живу біля басейну, е, але ж я проходжу на роботу і бачу цих голодних котів і пон- розумію, що люди їх просто вигнали із своїх підвалів, не, не задумавшись, що там двадцять років вони там розмножувалися, кормилися, і зараз раз і ви- вигнали їх. Це ще не всі коти, яких ви бачили, бо вже декількох е, Олена Котова забрала на безкоштовну стерилізацію. Тому тут такої популяції більше не буде. Вони будуть жити, доживати свого віку, небайдужі люди будуть кормити. Ну, тут багато небайдужих, якщо взяти. Як старша будинку, я приготувала зараз заяву на житлогосп. І е, з- з кільками старшими будинку ми хочемо піти е, до начальника житлогоспу, по- поговорити на цю тему. Я думаю, він погодиться.
Наразі ж стерилізацію безпритульних кішок проводять спільно з волонтерами «Друга». Кошти на матеріали та медикаменти збирають небайдужі олександрійці. Допомагає пухнастикам і Любов Боса разом з сусідками.
Ну, я мешкаю в багатоповерховому будинку, е, де у нас дуже багато тваринок, котиків, е, підкинутих, е, які проживають на нашій території. І ми зібралися декілька мешканців е, нашого будинку для того, щоб їх хоч Якимось чином підтримувати. Ми багато котиків простерилізували за власні кошти, кормимо їх. І я би хотіла сказати про нашу мешканцю.
Це були всі теми випуску. До побачення.
За день три сумні і трагічні звістки для жителів Олександрійської громади, які в тузі за полеглими на війні земляками. В боях за Україну загинуло троє олександрійців. першого вересня на війні з російськими окупантами загинув наш земляк Сергій Токар. Йому було тридцять п'ять років. На території Миколаївської області першого вересня при виконанні бойового завдання загинув Олексій Сергієнко, сімдесят дев'ятого року народження. четвертого вересня під час виконання бойових завдань на території Херсонської області загинув олександрієць Дмитро Горіславець, сімдесят восьмого року народження. Приносимо щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Про час і місце поховання військових буде повідомлено додатково, зазначено на сторінці міськради. Починаємо новий робочий тиждень під звуки сирен. Громади інформують, на територіях все під контролем, звітує Андрій Райкович п'ятого вересня. Вночі прибув черговий евакуаційний потяг з Донецької області. Переселенців прихистила Компаніївська громада. Загалом з початку обов'язкової евакуації область прийняла вже дві з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб, понад шістсот двадцять діти. За вихідні на Кіровоградщині народилося шістнадцять дітей. Географія від Донеччини до Чернігова. другого вересня Олександрія отримала гуманітарний вантаж від гуманітарного хабу обласної військової адміністрації. До складу допомоги увійшли гігієнічні набори, засоби для прибирання, таблетки для очищення води, розкладачки, подушки, матраци, постільна білизна, рушники тощо. У волонтерських центрах розвантажать та пофасують отримані речі, після чого їх будуть видавати вимушеним переселенцям. Також частину вантажу передано у заклади, де проживає велика кількість внутрішньо переміщених людей.
Залишаються, на жаль, в окупованих містах та селищах, і про тих українців, які зараз боронять нашу країну.
Які інфекційні захворювання найпоширеніші? На які з них є ризик захворіти в нинішніх умовах, у місцях масового скупчення людей?
Якщо ми е, говоримо саме про переселенців, яким доводиться е, наразі жити в умовах масового скупчення людей, то, звісно, це будуть найрозповсюдженіші вірусні інфекції, е, вірусні інфекції травного тракту та вірусні інфекції респіраторного тракту. Е, Простіше кажучи, це те, що ми називаємо, наприклад, кишковим грипом, ну і всі наші